тисяча вісімсот глядачів має право за паспортом приймати сьогодні стадіон «Динамо». Неймовірний ажіотаж на сьогоднішній матч був. Багато людей дзвонили, просили, як пройти, як увірватися на стадіон для того, щоб вживу подивитися цей великий поєдинок. Великий поєдинок. Я переконаний в тому, що ми з вами отримаємо безумовно насолоду. Різні команди провели матчі в Єврокубках. На жаль, для нас усіх були поразки, хоча дали бій так точно і «Динамо» у Римі проти римської Роми, і «Шахтар» в Лондоні проти «Арсеналу». І ось цікаво порівняти склади, наскільки Шовковський провів дуже і дуже серйозну ротацію. Педро Енріке. Його пас на Егіналду. Егіналду подача! Ні, Егіналду робить удар. І це перший кутовий, це перший навіть момент в нашій грі. Георгій Бущан. Георгій Бущан реагує, не пішов читати, залишився на лінії і е, зумів цей м'яч вибити. Бражко. Судаков агресивно увімкнувся, забрав м'яч. Егіналду. Егіналду, класна передача на Зубкова. Зубков може пробити. Зубков лівою, але ні. Вмикається Попов. Рятує фактично свою команду від дуже небезпечного моменту. Егіналду, мені здалося, що трошки так затягнув, але чекав він, поки увірветься Зубков. Подивіться, класний таймінг передачі. І що цікаво, що на відміну від Кіліана Мбаппе, Зубков не заліз у офсайд. Я думаю, багато хто з вас дивився вчора Ель Класіко. Микола Шапаренко. Здивування для багатьох, що Микола починає цю гру з лави запасних. Удар Зубкова, поперечка! Егіналду, Егіналду, добивання не точно. Ще один момент від Шахтаря. Вже дві гольові ситуації було в гірників. Дуже класний шанс для того, щоб забити. Олександр Зубков. Він сьогодні опиняється найчастіше на вістрі атаки. Перші, принаймні, сім хвилин. Зубков. Зубков, він знову дуже активний. Судаков удар з дальньої відстані. Проходить м'яч повз ворота. Судаков один з тих футболістів, які багато пробиває в У П Л. Один з лідерів чемпіонату за кількістю ударів. Ну і відзначимо на початку цього матчу гру Олександра Зубкова. Хороша скидка від Сікана. Сікан скидає, Сікан витягує на себе центральних оборонців. Показують нам легенд «Динамо» і наставника юнацької команди, і одного з менеджерів «Динамо». Олександр Заваров, Володимир Бессонов, Леонід Буряк. Заслужені люди, люди, які писали історію клубу. Зубков на Егіналду. Егіналду може бити. Егіналду в штрафному, удар заблоковано. Дуже небезпечно зараз було. І дуже небезпечно це виглядало.
Дубінчак просто вибиває. Поки що, не знаю, погодитесь ви зі мною, не погодитесь, але Шахтар виглядає гостріше. Денис Попов на газоні, до нього виходять лікарі. Знову ж таки скажу вам, що ого-го, так у нас заміна. У нас заміна на початку цього матчу. Невже не зуміє Денис Попов продовжити цей поєдинок? Ми точно бачимо, що Крістіан Біловар, який провів попередній матч в Єврокубках, він вже готовий виходити на поле. Ми ще раз дивимось попередній епізод, що там сталося з Денисом Поповим. Денис Попов просто тримається за задню. Він фактично не брав участь в епізоді. За задню поверхню стегна, і Денис Попов всім своїм виглядом показує, що він сьогодні вже не помічник для команди. Крістіан Біловар знову ж таки провів попередній матч в Римі. Біловар грав і в поєдинку чемпіонату попередньому «Динамо», тому в нього графік дуже і дуже непростий. Біловар виходить в дуже складному, надскладному матчі для «Динамо». Олександр Зубков. Один з найактивніших футболістів в нашій грі. Зубков робить подачу. Михавко відбивав удар. Дубінчак його заблокував. М'яч залишається у гірників. Зубков на Судакова. Судаков! Прямий удар повз ворота. Хоча партнери просили подачу. Як на мене, дуже і дуже хорошу динаміку гри він показує. Олександр Шовковський. Дубінчак заблокував уже на останній фазі. Скидка від Михавка. В центральну зону була і удар Судакова туди, як в лузу, знаєте, говорять в більярді. Педро Енріке на Судакова. Судаков в оточенні кількох суперників. Залишає м'яч бразильському партнеру. Подача. Там Сікан. Він головою знову грає. М'яч не заходить у ворота. Я не знаю, сьогодні всі подачі на Сікана – це небезпека. Це мені нагадує, як в Ман-Сіті, коли ось такі навіси йдуть на Ерлінга Голана. Це одразу проблеми для суперників. Так само і Данило Сікан сьогодні дві чи три подачі, він все забирає. Подивіться, тільки навіс на нього, в його зону, точно на нього, він все, це одразу проблема для «Динамо». Зовсім трошки не вистачило. Юхим Конопля. Юхим Конопля робить подачу в штрафний майданчик. Ще один удар тепер вже від Судакова. Георгій Судаков цього разу пробивав. Шахтар створює величезну кількість моментів, але поки що не забиває. Президент Асоціації українського футболу Андрій Шевченко і е, власник е, Житомирського Полісся Геннадій Буткевич. Матвієнко може пробити. Матвієнко це робить удар низом. Георгій Бущан. Георгій Бущан на місці.
Зубков, як на мене, ем ві пі першого тайму. В плані кількості створених моментів, в плані того, скільки він проблем створив для киян. Зубков сьогодні просто в порядку. Він зараз робить подачу кутового, Бущан кулаками вибиває, але ні. Далі вже Бражко там виносив м'яч Егіналду, вистрибнув і дезорієнтував він Бущана. Він атакував воротаря, безперечно, він атакував його, він йшов на нього. От зараз дивіться. Навіть з Бондаренком вони разом в таку коробочку, як говорять, взяли. Зубков. Зубков під лівий удар, повз ворота проходить м'яч. Одразу перепрошує він перед партнерами. Назар Волошин готується вийти на поле. Це перша заміна у «Динамо». Георгій Судаков, його подача. Удар головою, Бущан відбиває! Удар! І що, м'яч у воротах? М'яч у воротах! Шахтар відкриває рахунок в українському класичному. Ну не може Бущан все тягнути з лінії воротарської воріт. Не може. Радіє Шахтар. Шахтар відкриває рахунок і кількість переросла у якість. Кількість переросла в результат, який ми бачимо. Початок другого тайму. Здавалося б, щось мало б змінитись. Давайте подивимося. Подача Егіналду не супервисокий. Бущан вибиває, потім виносить вже Дубінчак, мені здається. Так, Дубінчак тут вибивав разом з Бражком, що від коліна Бондара м'яч заходить. Удар Бондаренка, і там від Валерія Бондара м'яч зайшов у ворота. Зараз ми все це ще раз. Тут, дивіться, а тут уже, можливо, раніше м'яч перетнув лінію воріт. Тут потрібно малювати. А, та тут уже <laughs> сто відсотків. Два рази. Другий раз м'яч уже на сто відсотків зайшов. На мільйон відсотків. Тут не треба сперечатись. Бражко в центр на Ваната. Ванат розвертається, Ванат б'є, влучає в Бондара. Непогано. Продовження атаки. Простріл низом, удар вище воріт. Назар Волошин. Назар Волошин, який нещодавно з'явився на полі, міг би зараз зрівняти рахунок. Супер шанс для киян. З таких епізодів в першому таймі майже не було. От настільки небезпечних, настільки гострих. Ванат з ударом. Відбивається м'яч і накриває, і одразу Дубінчак вперед. Класно вибігав і Дубінчак, і Назар Волошин. Ось тут ховався, щоб не бути в офсайді, потім пройшов. Дубінчак може пробити, він це робить! І на дальній стійці там Назар Волошин котився в підкаті. Це була б якась фантастика, якби він цей м'яч дістав і направив його у ворота Дмитра Різника.
Дубінчак заводиться. Цього разу, до речі, що цікаво, дивіться, Зубков просто зупинився і за рахунок цього виник цей епізод. Біловар, коротка передача на Тимчика, той відігрує на Біловара. Біловар бере на себе, грати далі ні, дуже небезпечно. Криськів, Криськів, червона картка, Микола Балакін пряму червону дає Дмитру Криськіву. Це подобається вболівальникам «Динамо», але точно не в захваті всі футболісти «Шахтаря», всі представники «Шахтаря», і навіть які зараз знаходяться поруч зі мною. Ми цей епізод зараз продивимось. Біловар проходить. Питання в тому, що Криськів не грав у м'яч. Абсолютно. Криськів бачив, що м'яч пішов далі. Він стрибав Біловару в ногу. Це гра не в м'яч. Це абсолютно... Е- дивне рішення від Дмитра Криськіва ось зараз так включитися, ще й наскільки високо він робив цей підкат. Тому я розумію Миколу Балакіна, який був поруч. Я думаю, що якщо він подивиться цей епізод ще раз, він ще раз дасть червону картку. Ось і Андрій Ярмоленко з дружиною Інною. Сьогодні Андрій Ярмоленко не помічник для киян, на жаль. Егіналду. Пас на Судакова. Судаков, Судаков. Біловар перед ним, подача на дальню, там удару не вистачає. Юхим Конопля заряджає, б'є Біловар, рятує «Динамо». Наскільки я розумію, після епізоду з подачею показали нам Крістіана Біловара, який вибив м'яч з лінії воріт, врятував команду. Дивиться, Юхим Конопля. Біловар ось поспішив, пішов на дальню, розумів, що Бущан все перекрити не може. Він зміщував лінію офсайду, він ризикував, він сідав нижче, якби там була передача на Егіналду, то <laughs> все могло б інакше розвернутися, але, що сказати, він врятував команду ось тут по факту. Дуже хороший матч, як на мене, ми спостерігаємо, високої якості. Бражко знову пробиває вище воріт, тепер набагато ближче вже до мети. Володимир Бражко, ми бачимо, що не боїться він на себе сьогодні брати. Частенько б'є з дальньої відстані, навіть з тих позицій, з яких, здавалося б, важко забити. Замість Олександра Тимчика виходить Олександр Караваєв. Подача кутового від Буяльського на ближню, там Караваєв. Волошин удар! Різник навіть взяти зразу важко такий удар. Тарас Михавко був на добиванні. Класно поклав корпус Назар Волошин. Все правильно він зробив, але й Різник, він же ж не, не просто стоїть на місці, він там грає для того, щоб забирати такі м'ячі. Дивіться, класний удар. Кабаєв хотів так е- коротко на Дубінчака. Дубінчак, простріл, удар! один один! Олександр Караваєв! Заміна Шовковського спрацювала!
Екс-футболіст Шахтаря, вихованець системи Шахтаря зараз забиває у ворота гірників. один один. Динамо тисло. Динамо створювало моменти і Динамо знайшло свій шанс. Класний простріл з лівого флангу Владислав Дубінчак, Олександр Шовковський. Браво! Браво за те, як він зреагував на те, що відбувалося на полі. Замінами. Те, як він перебудував гру команди. Я не зовсім розумію, чому так раніше було не грати, але це не моя компетенція. Е, ось тут Герейро робить важливу передачу, підхоплення, подача, все перелітає і Караваєв вривається. Караваєв не просто вривається, Караваєв добігає куди потрібно. Ну що, час виходить. Чи дасть ще Микола Булакін провести атаку? Він береться за свисток і все. Фінальний свисток фіксує рахунок один один у Києві на стадіоні «Динамо». Сьогодні українське класичне не виявило переможця.